Народ, всім вітанечка. До вашої уваги. До нас приїхав автомобіль в суперовому стані. Саме гарнюче те, що всі хочуть. один і шість K чотири M, Рено Сценік три в короткій версії п'ятимісна. сто сорок шість пробігу. Ну, навіть не хочу там щось доказувати. Є всі бумажки, є всі ер де вешки, всі тюфи, все голландський автомобіль. Поїхали. Ось такі ось на ось таких от дисках. Гальмівна система у нього вколо. Все в гарнючому стані, в гарнючій резині. Комплектація середнячок. Короткий Рено Сценік. Отакенький ось. Додаткові. Звичайний галоген, лінза, чи лінза кажу, партроніки задні. Отакий от він. Ну він просто, от їдеш, і він, знаєте, як ото зараз є вираз, такий він як м'ячик. Знаєте, от такому от. Є у нього одне підфарбуваннячко, одне легесеньке. І бачите, і трошечки відрізняється колір. Це якщо дивитися отак от, то не відрізняється. Якщо там, то відрізняється, як то так, пластмасова деталь по бамперу. А так, фаркоп, партроніки. Поїхали, заглянемо, що там у нас всередині. Два ключики. Автомобіль у нас Голландія. Тут у нас повний комплект, запасочка нова зовсім. Комплект інструментів, все в гарнючому стані. Чистесеньке, полиця присутня, сідушки, полки. Дивіться, стан оцих карт. Ну, він просто вражає. Жоден болтик не кручений. Ніде нічого. Стопики у нас, знаєте, скло це в гарному стані, ніяких там. Один підкрас по правому крилишку трошки. Там отож, ну, бачили, і бампер там трошки так. Стан задньої частини, ну, я не знаю, це, це просто ексклюзив. Отакі от сідушки, знаєте, ця клітка, ну, зайшло мені, зайшло. Столики працюючі, тут гаманці такі є, склопідйомнички, шторки, сонцезахисниці. Скло у нас все десятий рік навіть лобове. Повністю обслуга є, чотири скло, склопідйомничка. Звичайний коректор, автосвітло, мультикермо, шестиступ, мотор у нас на вісімдесят один кіловат, один і шість, навігація Україна, люстерка отака. Тут у нас люстерки всі ціленькі, сідушка водійська, гляньте, нічого не перешито, гляньте стан педального вузлу, гляньте оце ось, коврики, всі, всі оці шухлядки ж, знаєте, да? У сценіків, там ззаду. Такий от стан збоку. Карти, як я завжди показую, всі в ідеальному стані. Давайте зглянемо з вами на мотор.
Люстерки, бачите, таке от оздоблення у нього. Отак от сірі зеркала, накладки, сірі ручки. І отак от сідушки дивляться. Ну, в найгарнішому стані. Сколів по капоту я не бачу жодного. Капотне відділення, антифризик норм. Моторчик сухенький, чистенький. Ну, сто сорок шість пробігу, народ. Ви що, ще нічого не бачите, я навіть ще його не підготовлю. Тільки но заїхала, вона вчора ввечері приїхала. Тільки її пригнали і одразу для вас показую. Кондьор, клімат, тобто працює. Ручки всі у нас не затерті. Двері, чуєте, не щолкають, ніде нічого. Гляньте, стан оцих от ковриків навіть. Дивіться, ну, ну, на цьому сидінні ніхто майже не сидів. Воно стан нової авто. Підлокітничок юзає. Тут нічого не порване в оригіналі, тут нічого не затерте. В гарному стані автомобіль. Тож, кому потрібно таке авто, телефонуйте. Він-кодик вам для звірювання, будь ласочка. Ставте на паузу, звіряйте. Фокусується фото, будуть додаткові. Підфарбуваннячко у нас по цьому крилишку. Ну і частина оця пластикового бампера. Але це було давно, бо вже є отакий от, така царапка. Диски сімнадцять у нас, літьо, резина Ханкук в гарному стані. Повністю зручне, комфортне авто і економне. Отакий ось автомобіль у нас є у продажу. Кого цікавить, телефонуйте. Вся додаткова інформація за телефоном. Трошечки ми ось це ми їдемо з ринку і думаю, засніму його, поки у мене там батарея сідає, засніму його для вас. Тож, гляньте, ну скажіть стан, да? Все по колу, ні тичків, ні вмятинок, ніде нічого, сто сорок шість пробігу. Тож, народ, отакий автомобіль у нас є у продажу. Два ключі, вся документація повністю вся. Так як я люблю підбирати, коли є документ, коли можна щось позвіряти, коли все там на гарних тормозних дисках, понизу там зовсім він нічого робити не потрібно. Потрібно обслугувати, перше це замінити ГРМ, замінити мастило і поїхати далі курсувати по дорогам нашої держави. Тож, що такий автомобіль комфортний, сам катаюся на ньому другий день. І я вам скажу, ну знаєте, от були сценіки там, передаю вітання дівчинки там, да, були сценіки, ну це на три голови вище, бо пробіг рідний сто сорок шість. Ну, доказати це, перевіряйте він-код, дивіться, замовляйте карвертик, але буде вам щастя. До нас прибіг Степан. Привіт, Степ! О, захекався. Тож, дякую за те, що приглядали відео. Телефонуйте. Десь отут посилання, підписуйтесь на канал. Багато цікавого, дивіться огляди, там ринку ми показували, дивіться огляди, як ми ремонтуємо машинки. А ми поїхали монтувати для вас відео і викладати.